З нагоди святкування Міжнародного дня людей похилого віку і Дня ветерана України у понеділок, 1 жовтня, в районному будинку культури «Дружба» за ініціативи благодійного фонду «Батьківська земля» пройшов святковий концерт для ветеранів Могилева-Подільського. В день їхнього свята фонд організував гарний святковий концерт, під час котрого багато теплих слів, пісень та задушевних мелодій лунало зі сцени. Представник благодійного фонду «Батьківська земля» Жанна Ярмоленко привітала присутніх ветеранів зі святом і подякувала їм за виховання дітей та онуків, побажала сил і міцного здоров'я.
Уважаемые ветераны, дорогие мои, нарядные, красивые, разрешите мне от имени благодійного фонда «Батьківська земля» поздравить вас с сегодняшним праздником, пожелать вам крепкого здоровья, хорошего настроения, сил вам на ваш добрый путь. Спасибо вам за детей, спасибо вам за внуков, спасибо вам и низкий поклон.
На завершенні концерту виступ талановитих скрипалів школи мистецтв налаштував присутніх на святковий настрій. Зворушні пісні минулих літ, такі милі серцю старшому поколінню, у виконанні народного аматорського хорового колективу ветеранів Надвечір'я неабияк сподобались присутнім. Далі вітальна програма концерту перейшла до рук молодого покоління. Веселі танці, запальні пісні дарували молодь старшим. Зустріч була напрочуд теплою та затишною. Присутні продемонстрували єдність поколінь, поспілкувалися один з одним і ще раз згадали про вічні людські скарби, доброту і чуйність, співпереживання і щиросердність, у котрих зростали наші ветерани.